Шоста причина технічної помилки. Система дала збій, десь неправильно підвантажили реєстр, переплутали двох однофамільців, і ваша пенсія зависла. Класичний приклад: в базі з'являється позначка "особа померла". Людина приходить жива, а їй кажуть: "За нашими даними ви вже померли. Принесіть довідку, що ви живі". Або система з'єднує вас з однофамільцем з іншої області, і раптом виявляється, що ви отримуєте пенсію там. Реально ні, але програма так вирішила. Алгоритм, як бити по технічній помилці. Крок перший. В вимозі до пенсійного пишете: "Прошу надати роздруківку витяг інформаційної системи щодо підстав припинення виплати моєї пенсії". Хай самі письмово покажуть, що саме у них в базі. Крок другий. Пишете заяву на перевірку і усунення технічної помилки, додаєте документи, які підтверджують вашу правоту. Паспорт, довідки, виписки, реєстрацію місця проживання тощо. Крок третій. Якщо бачите відверту дурницю, типу "ви померли", ставите питання письмово, на підставі якого документу в інформаційну систему пенсійного було внесено ці відомості. Прошу надати копію такого документу. Це змушує пенсійний рухатись, а не просто усно вибачатись.